Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Дорога душа, зараз ми знаходимося у періоді активації потужного космічного порталу, відомого як портал Лева. У ці дні з самого серця зоряної системи Сіріус іде надпотужний потік світла, який випалює старе, активує сплячі ДНК-коди та відкриває серце до нового рівня духовного бачення. У цей час Сіріус разом з високими цивілізаціями, архангелами, вчителями світла передає енергетичні коди для квантового стрибка в еволюції душі. У цей момент Бог відкриває тимчасовий портал для очищення планети Земля. Посланці світла, ведені кураторами, направляють потужні потоки божественного світла, що проникають у тонкі плани буття. Ці енергії пробуджують нашу свідомість, зцілюють і підносять її до вищих частот. На фізичному рівні це відбувається так: старі шаблони, страхи та емоції піднімаються в людях, щоб бути відпущеними. Шляхи трансформації у кожного свої, в залежності чи в контакті з вищими силами людина. У тих людей, хто духовно розвивається, інтуїтивні канали очищуються та налаштовуються на вищі частоти. Людина починає згадувати свою божественну природу і активувати енергетичні коди свого призначення. Підготуйтеся зараз відпустити в портал Лева всі енергії, які більше не служать вашому вищому Я. Настав час звільнитися від тягарів минулого і відкритися прийняттю нових високочастотних енергій, енергій істини, любові, зцілення і духовного розкриття.
Щоб увійти у простір вищих вимірів усвідомлено, з опорою на тіло і землю проведемо практику заземлення. Займіть зручне положення, щоб вашій спині було зручно. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих з затриманням дихання на декілька секунд і видихайте 4 ніжні повільні видихи. Зробіть ще один глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд і видихайте 4 ніжні повільні видихи. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. І відчувайте опору під собою. Де б ви не сиділи чи лежали, дозвольте тілу розслабитися і віддати свою вагу землі. Спостерігайте за своїм диханням. Це ваш Божественний Дух наповнює тіло енергією життєвої сили. Відчувайте своє тіло і своє дихання тут і зараз. А зараз зосередьте увагу на своїх ступнях. Уявіть, як з-під ваших ніг у землю починають проростати світлові корені. Вони опускаються глибоко в надра землі, проникають через всі шари планети, з'єднуючи вас із її кристалічним серцем. З кожним вдихом ви втягуєте через ці корені стабільність, спокій і силу. З кожним видихом відпускаєте напругу, страхи, сумніви, усе зайве. Відчуйте, як ви стаєте частиною землі. Ви втілена душа, а значить, ваше місце саме тут, на цій планеті.
Заземлення – це ваш свідомий вибір залишитися в тілі, в моменті, трансформувати лише енергії. Відчувайте своє тіло тут і зараз, відчувайте укоріненість, стабільність, ви є частина землі. Тепер, коли ваше тіло вкорінене і свідомість стабільна, ми можемо продовжити мандрівку до порталу Лева, до зустрічі з новими енергіями і вашим вищим потенціалом. Настав час вирушити в духовне паломництво, після якого ви можете забажати вирушити туди фізично. Ви вкорінені, ваше тіло розслаблене, свідомість ясна. Уявіть, як перед вами відкривається зараз світловий шлях, що веде через ліси, гори, стежки, аж до священного місця, святого джерела, освяченого об'явленням Богородиці. Вода в ньому жива, кришталева чиста. Вона несе благословення, зцілення і божественну мудрість. Ви підходите ближче, схиляєтеся, щоб торкнутися цієї води. Дозвольте їй омивати вас, тіло, розум, душу. Все зайве зникає. Занур руки у воду. Відчуй, як вона приймає твій біль, твої турботи, все, що тисне на твоє серце. Богородиця поруч, вона бачить і чує тебе. Її енергія ніжно огортає, заспокоює, лікує.
Зараз віддай цілющій воді всі тривоги, страхи, сумніви, хвороби, залежності. Відпусти тягарі минулого, внутрішню боротьбу, образи, втрати, відчуття провини чи провалу. Віддай навіть фінансові борги, тяжке відчуття обмежень, нестачі. Ця вода приймає все, бо вона освячена присутністю Богородиці. Вона знає, як очистити і перетворити. Все, що віддаєш, розчиняється у світлі. Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти. Ще один вдих і знову видихай усе, що більше не твоє. Відчуй, як полегшується твоє тіло, свідомість стає яснішою, серце спокійним, ти стаєш легкою, легким, чистою, чистим, відкритою, відкритим. Подякуй цій святій воді, подякуй Богородиці. І коли відчуєш, що очищення завершене, ми продовжимо шлях до порталу у вищі виміри, до нового рівня твого духовного пробудження. Настав час сили та високої свідомості. Приймай активацію, приймай божественні коди.
Все, що тобі потрібно, це сказати: я приймаю божественні коди тут і зараз. Я приймаю божественні коди тут і зараз. Я приймаю божественні коди тут і зараз. Ти духовно піднімаєшся до храму природи, скель. Ці могутні велетні з каменю стоять мовчазними свідками тисячоліть. Серед них є скеля Морда Лева, древній охоронець істини, сили і шляхетності духу. Ти стоїш перед цією скелею, відчуваючи, як енергія місця активує щось всередині тебе. Біля підніжжя вібрує земля, у повітрі особлива тиша, готовність. Тут починає розкриватися портал. Над скелею ти бачиш світловий вихор, він вібрує в золотих, білих і фіолетових тонах. Це портал між вимірами, канал, через який божественна свідомість з'єднується з тобою. З цього порталу на тебе починають сходити божественні коди. Вони втілюються у вигляді символів, світлових потоків, геометричних візерунків. Ці коди не потребують пояснень. Твоя душа їх пам'ятає, вона розпізнає їх. Тобі пробуджуються коди сили. Ти згадуєш, що ти є носієм божественної волі.
В тобі пробуджуються коди істини, очищується сприйняття, зникають ілюзії. В тобі пробуджуються коди цілісності, ти з'єднуєшся з усіма аспектами свого вищого Я. Тобі пробуджуються коди процвітання, активуються потоки прийняття, гідності, достатку. В тобі пробуджуються коди місії. Ти згадуєш свою роль у цьому світі і у Всесвіті. Ти вдихаєш ці коди через коронну чакру, через маківку твоєї голови. Вони проходять через горло до серця, через клітини всього тіла. Вони активують твою ДНК, пробуджують сплячі здібності, гармонізують твоє поле. Залишайся в цій активації, дозволь собі бути трансформованим. Зроби кілька глибоких вдихів, видихай, уяви, як всі отримані енергії починають м'яко розподілятися по тілу, по нервовій системі, по серцю, по органах, у клітинах, в ДНК, в енергетичних центрах. Усе на своєму місці. Твоя система інтегрує їх з любов'ю.
Скажи всередині себе: я дякую, я приймаю, я готовий, я готова жити з відкритим серцем, ясною свідомістю і пробудженою душею. І нехай це буде в найвищому благу для мене і для всього живого. Тепер знову відчуй себе, відчуй своє тіло, відчуй ноги, руки, обличчя. Повертайся у цю реальність м'яко, без різких рухів. Медитація завершена, але процес продовжується. Щоб нові енергії працювали не лише у тонких вимірах, а проявлялися в твоєму земному житті через дії, рішення, вібрації і твій щоденний стан. Дякую, душа, за присутність в цьому просторі. Дякую за екологічний енергообмін у вигляді підписки на канал, у вигляді донатів на розвиток онлайн-студії духовного цілительства, за кожен коментар і вподобайку. Місця, в які ми духовно подорожували під час цієї медитації, реальні. Вони знаходяться на території України, несуть у собі глибоку силу, пам'ять і благословення. Якщо під час практики ви відчули ці місця, можливо, навіть побували там в своєму житті або згадали щось, напишіть в коментарях, які з них відгукнулися найбільше. Те джерело Богородиці знаходиться в село Монастирок, Львівська область. Скеля Морда Лева серед скель Довбуша, село Бубнище, Івано-Франківська область. Можливо, ця духовна мандрівка відкрила вам місце сили, яке давно чекало вашого повернення. В наступному відео я розповім вам огляд основних місць явлення Діви Марії з езотеричних традицій вивчення, так і для віруючих, які бажають зцілитися або отримати благословення. Обіймаю вас всім своїм світлом, духовний провідник Олімпія.